Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Павучі вибачення. На галявині біля лісу жив був павук. Він дуже страждав від того, що його всі сусіди обходили стороною та дуже боялися. З усіх боків павукові тільки й чутно було: «А, павук! Фу, яка гидота та бридота! Страшний волохатий павук, тікаймо звідси! Подивіться, все навкруги павутинням заснував, бодай йому!» Павук завжди мріяв, що колись його перестануть боятися та полюблять, і він старанно йшов до цієї мети. Павук довго думав, з чого почати відродження своєї репутації, та згадав, як колись випадково проповз по травиці і дуже налякав ящірку, що грілася на сонечку. «Іди звідси!» – крикнула тоді смарагдова красуня. «Ти мене лякаєш своїм волохатими лапами і іклами, аж спати розхотілося». Після цього ящірка швидко сховалася у траві. Так от, мабуть, треба вибачитися перед нею. Сплету гарну павутинку, схожу на мереживну серветку. Ящірка жінка, тому така краса їй обов'язково має сподобатися, вирішив павук. З такими думками павук пішов до вологої канави, що біля озера. Там жила ящірка. Вдома її не було. Це на краще, з полегшенням зітхнув павук та почав старанно плести фігурну павутину. І вона дійсно вийшла прегарною. Посередині тонкі срібні кола, а по краях вишукані візерунки, що нагадували дивовижні квіти. Павук заплів павутиною геть увесь вхід до канави. Тому, коли у сутінках ящірка дісталася додому, то, натрапивши на незрозумілу перепону, відразу запанікувала. Павутина була зроблена з дуже міцних ниток, тому ящірці знадобилося доволі багато часу, щоб розірвати її та потрапити до рідної канави. Павук, дивлячись на це, навіть не став виповзати з тіні. Засмучений він почвалав додому. Ні, так репутацію не відновиш, пробурмотів він по дорозі. Може, спробувати вибачитися перед ящіркою особисто?
Чи якийсь подарунок зробити? А що? Це ідея. Наступного дня павук наловив чимало мух. Традиційно обплів їх слизом та нитками і поступово перетяг їх до ящірчиної оселі, буквально засипавши канаву доверху. Ну, вже тепер вона повинна мене вибачити, адже я дуже старався, поки зібрав цей королівський подарунок, поки приніс, геть змучився. Але прийшовши додому, ящірка замість того, щоб радіти, промовляючи прокльони, до ночі вимітала мух. Павук, побачивши це, зовсім зневірився. Не потрібні їй мої подарунки. Доведеться вибачатися особисто, сумовито сказав собі павучок, дивлячись у велику калюжу біля сосни. Наступного дня, коли ящірка прийшла додому, то побачила у канаві самого павука, який уже давно чекав на неї задля принесення щирих вибачень. Як тільки господиня вгледіла волохатого, то здійняла неймовірний лемент. Далі вхопила мітлу і вимела павука настільки швидко, що бідака не встиг не тільки вибачитись, а й усвідомити, що сталося. Більше павук спроб зближення не робив. Проте минув час, і ящірці стало соромно. У страха, звичайно, очі великі, але не можна ображати істоту, риси якої тобі не подобаються. Адже ми не вибираємо свою зовнішність. Тому одного разу ящірка наважилася, прийшла до павука, принесла скриню з комарами, перев'язану стрічкою, та пообіцяла, що більше ніколи не буде його проганяти та боятися. «Мій дім, твій дім, павуче», сказала ящірка на прощання із задоволенням попивши чаю. Добре все, що добре закінчується. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.